Доброго мирного дня вам. Чергова подвійна подія нас сьогодні чекає. Мабуть, зроблю прогноз на сьогоднішню подію в першій частині. Почну виконання самої події вже в другій частині. Колесо досить цікаве, але не знаю. Навіть зробили колесо для кожної окремої приманки. Крутити, не крутити. Колись тут була вудка на загадкову. Забувся вчора магазин обміняти. Зовсім з голови вилетіли. Абсолютно. І він сьогодні вже зник. Знову задвоєна подія. Могли б вже й давати тоді нагороди з двох подій. Великий турнір. Насипають нам загадкових. Так як у мене досить великий ігровий рівень, то я можу вже підвищувати приманки.
Навіть маю на кожну вудки. Нічого собі, оце я мажор, так сказати. У мене ще не використані суперзаряди. Якраз вони сьогодні і знадобляться. Сама подія. Щоденний турнір. З нас вимагають саму спеціально тільки наловити. Що в основній події? Потрібно кількістю закривати. Потрібно рекорди. Нічого собі. Спробую взяти щось в події в цій. Нічого собі. Це я прямо в минулому. Великий турнір нам підсовують в подвійне завдання. Виклики і рекорди. Навіть нам в завдання поставили вудочкою зловити. Ліцензію. Ну, от вони. Так, а по нагородам у нас Ну, такі собі. Медальку нам не дають. Якщо не мати досить достатню кількість загадкових, мабуть, оста- останні і не взяти. Маємо такий початок. З початком виклика, тоді почну виконувати. У нас навіть і серій немає поєдинків. Оце да. Навіть серії поєдинків немає. Кланової немає навіть. Зараз кланову добавлять, мабуть. Ні, кланову не добавили. А, ось вона. А в клановій є. Так що не забувайте робити серію в кланову. В подію нам не треба. Поєдинки, а в кланову потрібно. Вимагають катран малий. Подивимося, як ми зможемо з лідерами цієї ліги потягатися і хто вийде сильніший. Дають нагороди минулі. Можливо, випаде корисне.
Мабуть, не випаде. Такий анонс. Виконання піде друге відео. Всім дякую.